Одним розділом з пластичної вагінальної хірургії, який зараз дуже популярний, являється лабіопластика, тобто резекція малих статевих губ. Це найчастіша пластика, яка використовується в гінекології. Це є естетичний дефект у жінки, який їй не подобається. Він, як правило, не викликає ніякого дискомфорту, можливо, максимум відчуття якогось тертя в ділянці промежини. Жінки звертаються для того, щоб їх зробити більш естетичними. Ми використовуємо різні методи, є кілька методів самої резекції: лінійна, клиновидна, і також ці лабіопластики методи відрізняються від того, що ми використовуємо з апаратури. Це може бути ножова пластика, лазерна пластика. Ну, все рівно, як правило, основний ефект – це те, якими губи стануть в майбутньому. Для цього ви підбираєте лікаря, який вам пояснить. Ми завжди малюємо, розказуємо, як повинно виглядати. Фотографуємо до, фотографуємо після. І основна мета цієї операції, щоб пацієнтка була задоволена і впевнена в собі в майбутньому. Також є можливості до естетичної хірургії, які досить часто використовуються, але це вже не так стосується хірургічного видалення. Це аугментації. Наприклад, якщо жінку не влаштовує розмір великих статевих губ, ми можемо туди підколоти ті ж філери, це тобто гіалуронова кислота. Всі знають, як робиться лабіопластика на обличчі, от приблизно це з тої ж опери, скажімо так. Також є різноманітні види пластик капюшонів клітора, пластика великих статевих губ, їх підтяжка, вживлення ниток і так далі. Це все індивідуально можна обговорити з хірургом залежно від вашої потреби. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога або консультація, будь ласка, звертайтесь.